Гарні, яскраві та святкові на вигляд. Це про посуд із склоемалевим покриттям. Утім, він не лише красивий, а ще й надійний. Про це поговоримо далі. Які переваги емальованого посуду? Давайте розбиратися. Перше – надійність. Готуємо на різних плитах – газовій, склокерамічній, індукційній або електричній, а також у духовці та пароконвекторі. Цей вид посуду стійкий до високих температур, тому можна сміливо використовувати навіть на відкритому вогні. Наприклад, в емальованій кружці запросто закип'ятити воду на мангалі. Друге – екологічність. В їжу не потрапляють іони металів та інші шкідливі речовини, тож посуд допомагає зберегти більшу частину вітамінів. Адже при контакті із будь-якими металевими предметами їжа окислюється і багато корисних речовин руйнуються. Досвідчені господині навіть варення перемішують тільки дерев'яними ложками, а кухарі ніколи не залишають у стравах металеве приладдя. Третє – універсальність. В емальованому посуді можна готувати, маринувати, солити, а також зберігати їжу. Нагадаємо, що в каструлі з неіржавної сталі не бажано тримати готові страви або заготовки. А деякі продукти, наприклад, солоні гриби, потрібно зберігати тільки в емальованих або скляних ємностях, адже вони подовжують термін придатності продуктів. І наостанок, емальований посуд гарний на різний колір та смак. Тож обирайте той, що вам до душі.